Україні! Надзвичайно радий вітати вас сьогодні з Днем Збройних сил України. Завдяки вам і тим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, наші Збройні сили, врешті-решт, є дійсно патріотично справжніми. Адже від слів знаю, якою ціною дається Україні незалежність. Приємно спостерігати, як атошники вже після війни організовуються, створюють громадські організації, аби захищати та відстоювати свої права. І ми не є виключенням, а навпаки, як зазначив голова обласної ради пан Ширма, ми є лідерами активності атошників в області. Про це свідчать подяки, якими він від імені обласної ради відзначив представників, які беруть активну участь у житті громадської організації учасники АТО Коростенщини. А саме Козак Юлії Володимирівни, волонтеру, члену Ради громадської організації учасники АТО Коростенщини за активну громадську позицію, мужність, зміцнення обороноздатності безпеки України та з нагоди Дня Збройних сил. Подвійний день, вчора ще день був волонтера. Вітаємо її. Є Юлія. Абдурахманову Олексію Олеговичу, капітану Збройних сил України, за активну громадську позицію, мужність, зміцнення обороноздатності безпеки України та сил Збройних сил України. Вітаю. Васяновичу Андрію Юрійовичу, члену Ради громадської організації учасники АТО Коростенщини, за активну громадську позицію, мужність, зміцнення обороноздатності безпеки України та з нагоди Дня Збройних сил України.
Степанчуку Сергію Анатолійовичу, члену Ради громадської організації, учасники АТО Коростенщини, за активну громадську позицію, мужність, зміцнення обороноздатності безпеки України та з нагоди Дня Збройних сил України. Ковальчуку Владиславу Анатолійовичу, капітану Збройних сил України, за активну громадську позицію, мужність, зміцнення обороноздатності безпеки України та з нагоди Дня Збройних сил України. Вітаємо вас! Голова громадської організації АТО Коростень.
Служу народу України!
Все, дякую.
Дорогі захисники вітчизни, працівники Збройних сил України і всі, хто присутній в залі, щиро від себе особисто вітаю вас з Днем Збройних сил України. Вітання також передають голова районної державної адміністрації Сергій Васильович Дмитрук, голова районної ради Василь Іванович Клименко. Тож у цей святковий день дозвольте привітати вас із цим знач... визначним святом в нашій державі. Українська армія протягом останніх двох років пройшла складне горнило випробувань, зуміла зупинити ворога і не пропустити його на територію України. Сьогодні це справді народна армія, тому що вона зміцнена добровольцями, підтримана українським народом і широким волонтерським рухом. Сьогодні і вона зуміє вигнати ворога з рідної землі. Я схиляю голову перед тими, хто не повернувся із поля бою. Слава героям України! Тож у цей день прийміть щирі вітання. Я хочу побажати всім військовослужбовцям мирного неба, перш за все, без втрат, без бойових дій. Нехай постріли лунають тільки під час військових салютів, мирної служби, здоров'я, спокійного тилу, вірних друзів, особистого щастя і всього найкращого хай доля дарує вам на цій землі. З нагоди свята я хочу привітати ювілейними медалями захисник рідної землі, учасників АТО Васяновича Андрія Юрійовича,
З, з такої нагоди вже трошки примількався, мабуть, уже на сцені. Да? Хотілося б, перш за все, звернутися до представників Збройних сил України. Ми знаємо, що формально нашим Збройним силам двадцять п'ять років, але насправді ми знаємо, що нашим Збройним, справжнім Збройним силам всього, мабуть, ще немає трьох років. Ми знаємо, що дійсно показали свою функцію наші Збройні сили на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ми не маємо забувати те, що взагалі, якщо навіть людина звільнилася з армії, що війна закінчилася, ворог підступний і він не зупиняється, він йде, заходить з різних фронтів. Ми маємо не забувати те, що зараз на фронті знаходяться хлопці, які потребують нашої уваги, нашої допомоги. Ми маємо перш за все дякувати наших волонтерів. У нас присутня тут є Юля. Юля, дуже, дуже дякую за твою роботу. В тебе було вчора свято. Без таких, як ти, наша б армія просто була голодна, холодна, і ми вже давно програли нашу війну. Тому хочу подякувати всім волонтерам, всім представникам Збройних сил України з нагоди такої свята двадцять п'ятої річниці, побажати міцного здоров'я, швидшого закінчення війни і все буде краще. Треба на це надіятися. Зі святом вас всіх!
Вона постійно, кожен місяць знаходить в собі е, сили, бажання, натхнення допомагати на передову. Тому від імені громадської організації «Учасники АТО Коростенщини» і благодійного фонду «Елохім» я хочу вручити подяку Моргун Лідії Василівні.